Рома вас не підведе.
Ага.
Він спец найвищого рівня.
М.
Судома. Тоді треба розм'яти м'язи.
А.
Мені вже краще, дякую.
<laughs> Яка ви мила пара. От, от підійде моя Ірусик, вже не терпиться вас познайомити. <laughs>
Валентин Андрійович, ідіть допоможете мені з м'ясом.
А. Ага.
Валентин, є в мене один скромний проект – будівельна база.
Так. Ну. Ага.
З правильними інвестиціями можна золоті гори підняти.
Ну. <laughs> Перспективна галузь. Хочу подробиць. М. Знайомтесь, Іринка – <laughs> сенс мого життя. А це Рома і Оля. Ага.
Дуже приємно.
М. Може, господиня промовить тост? М?
За мого чоловіка.
А.
Коли я зустріла Рому, то не одразу зрозуміла, що відчуваю до нього. А тепер знаю напевне. Рома, ти особливий.
Ну.
Це мій чоловік.
Так е- ви ж на Олі одружений?
Юля, між нами нічого немає, присягаюсь.
Я щось заплутався. Рома, так на кому ви одружені? На... Ай! Ай! Ой! А... Ай! А. Фу.
Клас. Я потім усіх відмічу.
М.